двадцять дев'ятого серпня – День пам'яті захисників України. У Черкасах на площі Слави вшанували пам'ять героїв, тих, хто віддав своє життя, захищаючи Батьківщину. Цей день символічний і водночас болісний для кожного українця. Він нагадує нам про тисячі відважних людей, які пішли на фронт, залишивши свої родини та близьких. Щорічно у цей день вся країна згадує захисників України, які загинули, захищаючи державу. Прикордонниця Тетяна у дві тисячі чотирнадцятому році втратила на війні чоловіка.
Ми вшановуємо всіх загиблих. Е, У нас чоловіки загинули в дві тисячі чотирнадцятому році, і це для нас дуже велика трагедія. Дуже велике горе. А зараз іде війна, і як би це для всіх і затрагує всіх. Важливо, щоб завжди помнили, хто віддав життя. І будемо завжди пам'ятати всіх.
У цей день вшановують усіх українських захисників, зокрема тих, хто загинув десять років тому у Іловайському котлі.
Вшанувати пам'ять загиблих в Іловайському котлі і загиблих в російсько-українській війні, яка вже в нас триває десять років, більше десяти років. За цей час ці люди вибороли нашу незалежність, свободу, тихі ранки, наше життя.
Зі слів пані Олени, такі заходи сприяють вихованню молоді. Вони віддають шану загиблим і розуміють, яку ціну ці люди заплатили за майбутню перемогу.
Будемо сподіватися, що вона вже скоро закінчиться і ми вже не будемо ховати і проводжати в останню путь, і віддавати шану нашим загиблим, які віддали найдорожче, що в кожної людини є, це своє життя.
День пам'яті захисників України – це про трагічну подію, яку неможливо забути, каже Алла Гущина.
На державному рівні цей день повинен бути, е, відзначатися дуже серйозно. Не тільки освіта, військові, е, держслужбовці, а кожен українець повинен знати, що сьогодні треба схилити голову е, в знак пам'яті е, про тих, за, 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 які заради нас загинули на е, полях битви із таким страшним нелюдським ворогом.
Ірина Безпала – дружина загиблого захисника. З її слів, чоловік став добровольцем, тому що хотів уберегти і захистити свою сім'ю від ворогів.
Коли мій чоловік ішов захищати добровольцем Україну, він сказав: я йду бити їх там, щоб вони не прийшли сюди.
Мої сини успадкували від батька розум, сміливість, вміння захищати. Він ними пишався. Ми пишаємося своїм татом, чоловіком.
Це саме шана, це саме честь і це саме повага. Ми не говоримо про мовчання, ми говоримо про шану, повагу і честь до наших захисників і захисниць, які віддали саме цінніше життя. Я виступаю ініціатором в цьому плані, щоб ми дуже потужно відносили саме до цієї хвилини і переконаний, що суспільство згодом зрозуміє, чому ми маємо це робити, а ми будемо це якомога ширше популяризувати для того, щоб це було, ну, щоденно.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».